Всім привіт! Мене звати Віктор Тимчишин, я шеф-кухар ресторану Guramma. І сьогодні я розповім вам, як приготувати запечений баклажан з соусом ден-місо і тахінним діпом з тофу. Звучить складно? Насправді ця традиційна японська страва дуже легка та швидка в приготуванні. Нам знадобиться. Розрізаємо баклажан гострим ножем вздовж на дві рівні частини. Я використовую ніж із нержавіючої сталі METRO Professional. І одразу лайфхак. Для більш швидкого приготування я роблю хрестоподібні надрізи на м'якоті баклажану. Розігріваємо на пательню оливкову олію Метро Шеф, викладаємо в неї баклажани м'якоті донизу, смажимо до золотистої скоринки. Перевертаємо і смажимо ще три-чотири хвилини. Після цього викладаємо баклажани на деко, застелене пергаментом. Міксуємо усі інгредієнти для соусу ден-місо: пасту місо, трохи східного саке, мірін та цукор. Ставимо сотейник на плиту та доводимо соус до кипіння, постійно помішуючи. Цей соус і сам є кулінарним лайфхаком. Змастіть ним баклажани, і вони чудово закарамелізуються під час випікання. А тепер відправляємо баклажан в розігріту духовку всього на чотири-шість хвилин. На гарнір тофу з кунжутною пастою тахіна. Розминаємо тофу виделкою, додаємо тахіну, кунжутну олію та світлу місо-пасту. Баклажан готовий, час подавати страву. Викладаємо баклажан і тофу з тахінним дипом. Бебі-салат Метро Шеф посолимо, заправимо оливковою олією та подамо до баклажанів. Останній штрих – трохи кунжутного насіння. Пікантно, смачно і дуже швидко. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал Metro Cash and Carry, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. У нас ще багато кулінарних лайфхаків для вас.